Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 296. Її створив французький шаховий композитор Анрі Рінк. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. Білі і чорні мають по три прохідні пішаки. Наприклад, зіграємо F7. Чорний король тоді зупинить білих пішаків. Е6, король F8. І білі вже не можуть тут досягнути якогось такого прогресу. Е4, король Е7. Е5, король F8. Білі грають король А1, і це нічийна позиція. Повертаємось на початок, тому правильно розпочинати з іншого пішака. Е6. Король G6 і Е7. Король F7. Хід білих, подумайте. Далі білі мають насувати пішака Е. Але Е4 грати неправильно. Король Е8, Е5. Король F7, Е6. Звичайно, король не б'є пішака, король Е8. Тепер в чорного короля немає ходів. Король А1, Б5. Король Б2, Б4. Король А1. І в цій позиції чорні грають Б2. Чорні віддають своїх пішаків. Якщо побити король А2, хід Б3. Король Б2 чи король Б1 буде пат. Білих це не влаштовує. Якщо побити король Б2, Б3. Можна розпатувати чорного короля, зіграти F7, король Е7, але це нічийна позиція. А якщо зіграти король А1, то чорні віддають своїх пішаків Б2. Король А2, Б1 ферзь, король Б1. І нічия. Повертаємося до головного варіанту. Правильно зіграти на одну клітинку пішаком. Хід Е3. В чому тут різниця? Так, дивимось схожий варіант. Король Е8, Е4. Король F7, Е5. Король Е8, Е6. Знову в чорного короля немає ходів. Б5, король А1, Б4. І в нас така вже позиція була, але був хід чорних, і чорні грали Б2. А зараз хід білих, і білі грають король Б2. І чорні не можуть тепер віддати так своїх пішаків, щоб королю був пат. Чорні змушені грати пішаком А, побили. Далі Б2, король Б2. І тут чорних не пат, чорні грають Б3. Звичайно, бити пішака не можна, тоді буде дійсно пат.
Правильно зіграти F7, віддати одного пішака, але головне це те, що розпатували чорного короля. І тепер можна бити король b3. Білих на два пішаки більше, білі тут виграють. Повернемося на початок, як це розв'язується. То спочатку Е6, король G6, Е7, король F7. Важливий хід Е3, щоб вийшла в нас виграшна позиція. Король Е8, тепер насуваємо пішака Е, Е6, в чорного короля немає ходів. Б5. Тепер необхідно, щоб в чорних пішаків закінчились ходи, але при цьому в чорних не було пату. Король А1, Б4, король Б2. Виграли одного пішака, виграли другого і немає пату. Б3. Розпатували тепер чорного короля, король Б3. Далі білий король підходить до своїх пішаків і білі виграють. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!